На днях я дивився фільм, який називається «Ла Ла Ленд», і хоч він далеко не новий і на перший погляд здається дуже простим, але він мене реально зачепив, і зараз поясню чому. Тому що цей фільм він показав життя таким, яким воно є, не ідеальним. Ось дивіться, у нас є там мрії, бажання, і ми в себе в голові малюємо таку картинку ідеального життя, яким має бути життя, як ми повинні прийти до своїх мрій, до своїх бажань, як все це має бути. І у нас така в голові ідеальна картинка. Але життя, воно починає вносити свої корективи в цю картинку. Коли ми живемо, воно вносить свої корективи, воно вносить свої фарби, і не завжди ці фарби яскраві. Інколи життя нас радує, а інколи воно нас ламає. Інколи воно дає нам щось, а інколи воно у нас щось забирає. Інколи воно робить нас дуже щасливими, а інколи воно робить нас дуже нещасними. І в кінці кінців ми отримуємо багато з того, що ми там хотіли, про що ми мріяли. Але картинка нашого життя, вона сильно відрізняється від тієї ідеальної, яку ми собі малювали в голові. І в цьому, можна сказати, такий романтизм і драма життя. Бо ми не можемо його спланувати, ми не можемо його зробити таким ідеальним, як малювали у себе в голові. Воно не ідеальне. І коли ми це розуміємо, коли ми приймаємо життя таким, яким воно є, не ідеальним, то ми починаємо любити його ще більше і цінувати ще більше. Бо воно таке, яке воно є, воно наше. З усіма його взлетами і падіннями, з усіма його перемогами і поразками. Воно наше, воно не ідеальне, але воно ось таке, яке воно є.